Ще не вмерла Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Хвилина мовчання за всіма нашими захисниками та захисницями, котрі віддали своє життя. Дякую. Шановні депутати, на порядок денний 56-ї сесії Саф'янівської сільської ради у нас винесено 17 питань. Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати. 24. Дякую. І порядкова 25. Дякую. Перше питання про внесення змін до рішення Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області від 19 грудня 2024 року номер 6171 про бюджет Саф'янівської сільської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 2025 рік. Будь ласка, Марина Миколаївна.
Доходна та видаткова частина бюджету Саф'янівської сільської територіальної громади збільшується на 6 мільйонів 583 тисячі.
За рахунок додаткової дотації з державного бюджету на прифронтові регіони 6 мільйонів 493 тисячі, яка спрямовується на придбання екскаватору на гусеничному ходу 4 мільйона 800 тисяч та паливно-мастильних матеріалів для генераторів пунктів незламності апарату, Палацу спорту та Центральної районної лікарні 1 мільйон 693 тисячі. Перевиконання доходів по фонду охорони навколишнього середовища 15 тисяч, субвенція обласного бюджету на софінансування виготовлення міжландшафтного заказника «Схили до Лугу». Перевиконання бюджету розвитку 169 тисяч 700, це експертна оцінка земельних ділянок 20 тисяч, придбання комп'ютерної техніки для апарата 99 тисяч та Центру соціальних служб 50 тисяч. Субвенції з державного бюджету на заробітну плату фахівця із супроводу ветеранів 5300. По головним розпорядникам здійснюється перерозподіл економії для виплати заробітної плати, судового збору та придбання вогнегасників.
Щиро дякую. Шановні депутати, є питання до Марини Миколаївни? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати. Да. Дякую. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення сесії Саф'янівської сільської ради від 19 грудня 2024 року номер 6160 про затвердження кошторису видатків на утримання апарату Саф'янівської сільської ради та її виконавчих органів на 2025 рік. Будь ласка, Марина Миколаївна.
Кошторис по апарату збільшується для придбання паливно-мастильних матеріалів для генераторів, комп'ютерної техніки, заробітної плати, судового збору та придбання вогнегасників.
Дякую. Є питання до Марини Миколаївни? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про надання пільги зі сплати земельного податку на 2026 рік неприбутковим підприємствам, користувачам земельного фонду для експлуатації та догляду за гідротехнічними та іншими водогосподарськими спорудами і каналами. Будь ласка, Марина Миколаївна.
Пільга надається управлінню водного господарства по земельному податку у розмірі 80% з 1 січня 2026 року.
Дякую. Є питання? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін до програми охорони навколишнього природного середовища на території Саф'янівської територіальної громади Ізмаїльської району Одеської області на 2023-2027 роки із перспективою дії до 2034 року, затвердженої рішенням сесії від 29 березня 2023 року номер 3949. Будь ласка, Марина Миколаївна.
До виконавців програми додається фінансове управління для перерахування субвенції обласному бюджету.
Дякую. Є питання до Марини Миколаївни? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати.
Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін до цільової програми на 2023-2025 роки фінансова підтримка комунальному некомерційному підприємству Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області Центральна районна лікарня, затвердженої рішенням сесії Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області від 8 травня 2025 року номер 6515. Є питання до Олега Володимировича? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про надання згоди на списання моніторингу пацієнта Q5. Доповідає Олег Володимирович, є питання? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про розроблення стратегії розвитку освіти Саф'янівської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області до 2028 року із перспективою дії до 2034 року та плану її реалізації впровадження на 2026-2028 роки. Інформує Якименко Тетяна Григорівна. Є питання до Тетяни Григорівни по стратегії? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про припинення договору оренди нерухомого майна, що належить до комунальної власності. Інформує Вітло Володимир Павлович. Є питання? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін до переліку першого та другого типу об'єктів оренди комунального майна Саф'янівської сільської ради, затвердженого рішенням сесії Саф'янівської сільської ради номер 913 від 30 червня 2021 року. Інформує Вітко Володимир Павлович. Є питання? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін до статуту комунального підприємства «Ташбунар Сервіс» Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області та затвердження його в новій редакції. Інформує Жбан Олександр Миколайович. Є питання до Олександра Миколайовича? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про закриття кладовища в селі Саф'яни Ізмаїльського району Одеської області. Інформує Чбан Олександр Миколайович. Є питання? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін в структуру та штатну чисельність комунального підприємства «Символ». Інформує Делі Олександр Іванович. Є питання? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати.
Дякую. Рішення прийнято. Наступний проект рішення про створення наглядової ради та затвердження її вибачте, 13 пропустили. Про створення комунальної установи Центр психосоціальної підтримки Саф'янівської територіальної громади. Інформує Кондратюк Сергій Іосифович. Є питання? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про створення наглядової ради та затвердження її персонального складу. А інформую я. Є питання? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про погодження утворення добровольчого формування Саф'янівської територіальної громади номер 1. Інформує суддя В'ячеслав Михайлович. Є питання? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати. Дякую, рішення прийнято. Дуже важливе рішення, всім дякую. Про затвердження плану діяльності з підготовки проекту регуляторних актів на 2026 рік. Інформує Череш Олександр Олександрович. Є питання до Олександра Олександровича? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення земельне питання. Будь ласка, Костянтин Володимирович. Поки Костянтин Володимирович дойде,
Нема питань.
ставлю на голосування, щоб ми голосували по блокам. Прошу підтримати голосування по блокам за земельні питання. Дякую, рішення прийнято. Будь ласка, Костянтин Володимирович, перший блок питань.
Доброго дня. Доповідати? Так.
Обов'язково.
Блок перший загальний, земельні ділянки Саф'янівської територіальної громади. Ми продовжуємо роботу щодо оформлення земельних ділянок під об'єктами, що належать нашій громаді, а також роботи щодо підготовки документів для продажу права оренди земельних ділянок, для продажу земельних ділянок нецільового призначення та і роботи, ті, що необхідні на підвищення обороноздатності нашої країни, пункти 1, 2, 1, 3, 1, 4.
Так, шановні колеги, по першому блоці земельних питань, які є питання до Костянтина Володимировича? Прошу голосувати за основу, за перший блок. Дякую, наступний.
Другий блок – внесення змін до договорів оренди або розірвання договорів оренди землі. У нас тут три запитання: два розірвання договору оренди за заявою користувачів і одне внесення змін до договору оренди в зв'язку з перейменуванням підприємства.
Щиро дякую. По другому блоці земельних питань є питання?
Колеги, конфлікт, якщо в когось є, будь ласка, повідомте.
Так, будь ласка, будьте уважними. Голосуємо за основу, за другий блок.
Дякую. Будь ласка, наступний, третій.
Третій блок — затвердження або відмова в затвердженні документації землеустрою, передачі земельних ділянок у власність або оренду фізичним особам. Нагадую, що під час військового стану ми можемо надавати земельні ділянки виключно там, де є об'єкти нерухомого майна, що знаходяться у власності громадян, і ті земельні ділянки, що вже раніше знаходились в користуванні у громадян.
Дякую. Є питання по третьому блоці? Прошу голосувати за основу. Будь ласка, наступний четвертий блок.
Затвердження або відмова в затвердженні документації землеустрою, передачі земельних ділянок у власність або оренду юридичним особам. Тут тільки у нас одне питання. Колишній завод ЖБІ продав своє майно, кінцевий власник ТОВ «Траса Екотермінал», внесення змін до договору оренди.
Дякую. По четвертому блоці є питання? Прошу голосувати за основу за четвертий блок. Дякую. Наступний блок.
П'ятий. Надання дозволів або відмова в наданні дозволів на розроблення документації землеустрою фізичним особам. Знову ж таки, ми можемо надавати тільки там, де є об'єкти нерухомого майна, або там, де земельні ділянки вже знаходяться в користуванні. Треба відмітити пункт 5.3, це відмова. Громадянка написала заяву на надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо ведення особистого селянського господарства. Відповідно до діючого земельного кодексу на стан військового часу такі дозвола не надаються. Ми запросили громадянку і на комісії, і на сесію, наскільки я бачу, її немає, але це відмова за законом.
Дякую. Є питання по п'ятому блоці? Так, прошу підтримати за основу п'ятий блок. Будь ласка, наступний шостий.
І шостий блок – це надання дозволів або відмов наданні дозволів юридичним особам. Тут два питання. ППЖТ продовжує оформити земельні ділянки під власними коліями, і Агропрайм Холдинг просить дозвіл на розробку проекту землеустрою під власним господарським двором.
Дякую. По шостому блоці є питання? Прошу голосувати за основу за шостий блок. Дякую. Прошу проголосувати за всі шість блоків в цілому за земельні питання. Дякую, рішення прийнято. Будь ласка, сідайте.
Дякую.
Так, шановні колеги, друзі, перш ніж я сьогодні закінчу нашу сесію, я хочу вас всіх привітати з днем народження нашої громади, котре відбулося вчора. А саме вчора у нас перший був ювілей, 5 років, як ми з вами створили громаду. Я хочу вам сказати щирі слова подяку за роботу, тому що наша громада достойна, наша громада розвивається, наша громада йде крок за кроком до своєї цілі. Дуже важко, тому що коли ми з вами створювали у 2020 році, ніхто із нас не мог подумати, що у нас буде військовий стан, що у нас будуть гинути наші земляки, наші родичі, наші близькі, і ми з вами будемо відстоювати і відборювати нашу незалежність. Але тим не менш, Громада показала, що вона, мабуть, найкраща в Україні, я це скажу з гордістю, тому що щодня ми допомагаємо нашим захисникам і спільно з вами наближаємо нашу перемогу. Я вам на минулій сесії сказала, що, мабуть, на наступну сесію, якщо все буде гаразд, я скажу, що з вами ми ще придбали для наших захисників. То ми придбали 34-ту автівку, ми її передали нашим захисникам, і ми придбали прибор ночного бачення вартістю дорожче, ніж автівка, і передали також нашим захисникам. Щиро дякую всім за допомогу. Це ще раз доказує, що в єдності наша перемога.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.